Вітаю усіх глядачів мого каналу. Продовжуємо знайомитись з електронними таблицями. Сьогодні поговоримо про те, як записувати математичні вирази. В основному правила щодо запису математичних виразів в LibreOffice такі ж, як і в математиці, але варто знати про декілька важливих нюансів. По-перше, не можна пропускати знак множення. Наприклад, той вираз, що ви бачите в клітинці А один, два помножити на три плюс чотири, потрібно записувати так. Дорівнює два помножити і у дужках три плюс чотири. Натискаємо Enter. Одразу відбувається обчислення, бачимо результат чотирнадцять. Якщо виділити клітинку А два знову, то у рядку вводу можемо бачити безпосередньо математичний вираз. Отже, пам'ятайте, що формули починаються зі знаку дорівнює, і, до речі, також пробіли між числами та знаками не впливають на результат. Можна їх ставити, а можна не ставити. Сам знак помножити – це зірочка, що знаходиться на клавіші з цифрою вісім. Якщо не поставити знаку дорівнює, от, наприклад, в клітинці А один його немає, то програма сприймає цей запис просто як текст, а не як математичний вираз. А от якщо знак дорівнює поставити, натиснути Enter, і зверніть увагу, знаку помножити тут немає. А програма пропонує мені це виправити. Пише, що виявлено помилку у введеній формулі і чи приймаю я запропоноване виправлення, де вже присутній знак помножити. Якщо натиснемо так, то будуть застосовані зміни. Якщо ж відмовитись, то в клітинці А один бачимо таке попередження. Помилка із кодом п'ятсот дев'ять і ніяких змін. Виправляємо її, будемо мати те ж саме число чотирнадцять. Тепер у нас вміст клітинок А один і А два нічим не відрізняються. Отже, запам'ятайте, що знак помножити пропускати не можна. Знак ділення – це знак скісної риски або слеш. Наприклад, дорівнює десять поділити на два. Натиснемо Enter, в результаті маємо п'ять. Не плутайте ділення зі знаком двокрапки, як його іноді позначають письмово. Двокрапку в електронних таблицях використовують при визначенні діапазону клітинок. Минулого разу ми про це говорили. Щодо ділення якихось особливостей немає. Єдине, що можемо одразу з вами подивитись, а що буде, якщо поділити на нуль. Наприклад, десять поділити на нуль, Enter. Бачимо помилку, сенс якої зрозуміти нескладно. Вона попереджає, що відбулось ділення на нуль. Div – це скорочення від division, що означає ділення.
Звичайно, що помилку саме у такому вигляді, коли прямо написано поділити на нуль, знайти не складно. Але майте на увазі, що коли треба ділити на якийсь вираз, то це може бути вже не так очевидно. Наприклад, якщо спробувати обчислити значення такого виразу, ми побачимо ту ж саму помилку – ділення на нуль. Тут справа у тому, звичайно, що в знаменнику цього виразу теж, якщо все порахувати, там буде нуль. Тепер настала черга звернути увагу на операцію піднесення до степеня. Вона позначається таким значком, який знаходиться на клавіші з цифрою шість. До речі, називається цей значок циркумфлекс. Отже, два в степені три ми будемо записувати так. Дорівнює два, значок піднесення до степеня три. Маємо вісім. Іноді мої учні жартують, що буде шість, але ні. Я, звичайно, з таких жартів сміюсь, але лише із вічливості. Із піднесенням до степеня пов'язана одна важлива особливість. З алгебри ми знаємо, що мінус п'ять в квадраті, якщо не ставити дужок, буде дорівнювати мінус двадцять п'ять, тому що тут піднесення до степеня стосується лише числа п'ять, а знак мінус стоїть окремо. А якщо мінус п'ять взяти у дужки, то в такому випадку це вже означає мінус п'ять помножити на мінус п'ять, а добуток двох від'ємних чисел – це число додатне. І з дужками маємо результат зі знаком плюс, просто двадцять п'ять. Так от, в електронних таблицях з якихось причин це правило не працює. Якщо ми запишемо дорівнює мінус п'ять в степені два, натиснемо Enter, в результаті маємо двадцять п'ять. Хоча жодних дужок тут немає, і по суті ми повинні би отримати мінус двадцять п'ять. Як вийти з такої ситуації? Можна записати цей вираз трошки в іншому вигляді. Ось цей мінус перед числом п'ять – це ніби мінус один помножити на п'ять. І у такому вигляді мінус один помножити на п'ять в квадраті. Ми не ставимо жодних дужок і маємо від'ємний результат, який повинно бути мінус двадцять п'ять. Отже, пам'ятайте про цю особливість. При піднесенні до степеня від'ємного числа, якщо навіть дужок не вказувати, знак мінус може загубитись. Ще один нюанс пов'язаний із записом від'ємних чисел. Наприклад, число мінус три можна так і записати мінус три, маємо у клітинці від'ємне число. Крім того, якщо записати число у дужках, і натиснути Enter, його також автоматично буде змінено на від'єм. До речі, зверніть увагу, знаку дорівнює я там не ставив. Я просто записав у дужках трійку. І тепер її змінено на мінус три. Так буде з будь-яким числом. У дужках число дев'ять, Enter, мінус дев'ять. Якщо ж знак дорівнює поставити і тоді використати запис числа у дужках, наприклад, у якомусь виразі чотири, додати у дужках три. В такому випадку жодної заміни не відбувається, в принципі, як і повинно бути у математиці. Зараз ця трійка у дужках – це, по суті, просто число три. Натискаємо Enter, бачимо сім, яке повинно бути чотири плюс три – сім. Отже, знайте, якщо ви берете число у дужки, але не у формулі, що починається зі знаку дорівнює, тоді число автоматично буде змінене на від'єм. Також пару слів про відсотки. Для запису відсотків користуються відповідним для цього значком, що знаходиться на клавіші з цифрою п'ять. Якщо записати, наприклад, вираз дорівнює тридцять п'ять відсотків і натиснути Enter, у клітинці з'являється відповідне значення тридцять п'ять відсотків. А як знайти тридцять п'ять відсотків, наприклад, від числа, припустимо вісімдесят? Ми знаємо, відсоток – це сота частина від числа. І щоб знайти частину від числа, треба помножити число на цю частину. Тому, якщо запишемо такий вираз, дорівнює тридцять п'ять відсотків помножити на вісімдесят, то в результаті будемо мати тридцять п'ять відсотків від вісімдесяти, це двадцять вісім. Тепер давайте попрактикуємось записувати деякі вирази. В першому виразі бачимо дріб. Тут, коли будемо записувати його, так би мовити, в один рядок, то треба не забути взяти і чисельник, і знаменник у дужки. Тому що ми ділимо весь вираз зверху на весь вираз знизу. Саме для того, щоб це зберігалось, і потрібні дужки. Отже, я починаю запис зі знаку дорівнює і одразу можу поставити дужку, що відкривається, дужку, що закривається, і перевести курсор між ними. Тут будемо записувати чисельник. Чисельник у нас двадцять три цілих п'ять десятих плюс далі число мінус шість цілих дві десятих в третьому степені. Так само, як і в математиці, два знаки плюс і мінус повинні бути розділені дужками. Отже, у дужках пишемо мінус шість цілих дві десятих, знак піднесення до степеня на клавіші шість і третій степінь. Після цього плюс сорок п'ять помножити на і в дужках мінус три.
Так ми записали чисельник. Далі у нас риска дробу, а ми ставимо поділити. Можна для зручності розділити пробілами, щоб було краще видно. І знову ж у дужках записуємо знаменник. тридцять чотири плюс сім цілих дві десятих у другому степені мінус сорок чотири помножити на дві цілих дві десятих. Тепер у нас весь вираз записано, натискаємо Enter, бачимо його результат. У наступному виразі треба знайти тридцять два відсотки від числа, а число тут подано у вигляді виразу. Знову ж, в такому випадку обов'язково користуємось дужками. тридцять два відсотки будемо помножувати на число, а число – це цілий вираз, отже його запишемо у дужках. Всередині у нас мінус три цілих п'ятнадцять сотих в третьому степені. Тут, якщо не помиляюсь, число можна у дужки і не брати, але у виразі вони стоять, можемо і поставити. Наскільки я бачу, це ніяк не вплине на результат. Отже, це число помножується на п'ять цілих п'ятнадцять сотих і додаємо три цілих дванадцять сотих поділити на мінус вісімнадцять. Знову ж, не забувайте, знак ділення – це слеш, а не дві крапки. Тепер натискаємо Enter. Так, і ніяких обчислень, звичайно ж, не відбулось, тому що я забув спочатку поставити знак дорівнює. Без нього LibreOffice сприймає все це як просто текст, а не математичний вираз. Виправляємо це, ставимо дорівнює, Enter і бачимо відповідь. Наостанок наведу вам приклад із виразом, що містить змінні. Припустимо, нам треба за допомогою електронної таблиці обчислювати значення такого виразу, тут присутні змінні x, y та z. Спочатку давайте просто запишемо цей вираз у формулу. Дорівнює чисельник у дужках, це важливо, сім помножити на x мінус дванадцять помножити на y у третьому степені. Це ділиться на сорок п'ять мінус два помножити на z в квадраті.
Звичайно, зараз ми жодного результату не отримаємо, тому що значення для X, Y та Z вони ніде не визначені. Тому, якщо зараз натиснути Enter, бачимо повідомлення про те, що виявлено помилку, причому досить дивно програма хоче це виправити тут. Просто прибрали X з формули. сім помножити у нас на X, а тут його вже немає. Але ми з цим не погоджуємось, ні. І тепер для змінних X, Y, Z виділимо декілька клітинок. Наприклад, запишу просто пояснення. Змінна X, далі змінна Y і змінна Z. А у клітинках напроти запишемо відповідні для них числа. Наприклад, дев'ять, два, шість. А тепер я повернусь до формули і замість X, Y і Z буду використовувати адреси клітинок, де записано їхні значення. Значення змінної X – це клітинка із адресою D один. Отже, замість X запишу D один. Замість Y D два і замість Z D три. Натискаємо Enter, і тепер LibreOffice обчислює значення цього виразу. Якщо змінимо якесь зі значень X, Y, Z, то після внесення змін, відповідно, і значення виразу також обчислюється заново. Що ж, на цьому на сьогодні все. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!